Так, ми поїхали на рибу. Звісно, нічого не, не зловили. Но хоч назбирали раків. Зараз порахуємо, скільки їх тут. Так. Наберемо один. Так. За вуса вчепив.
Один, два. Один.
Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Ну, падай, падай. Сім. Вісім.
Що там тепла вода, ні?
Дев'ять.
Угу.
Десять.
Ой, не дуже тепло.
Ну, у нас є ще одна банка. Зараз ще там порахуємо.
Ну, давай другу.
І що кажете, тепла вода? Ну я не знаю, так якби ціле літо, то щось.
Там десять, да? Да.
Тепла. О, тут тільки лізла. Що?
Нарахували десять. Рахуємо оці.
Лише.
Що ви мені? Раки тут є, йо-моє.
Так. Раз. Два.
Ні, мені вона якось холодна.
Три.
Може їх просто треба повити.
Давай.
Там рибка плаває.
Ой,
Тут рак? Ну, то не рибка. А знаєш, що є така штучка?
він хвіст колиться.
Риба. Ага.
Чотири.
Вода холодна. Ой, вона ще й жива. А, ні.
Ой, який рак. Ах, класний, да?
Ага.
Як розчепірюється.
Риба здохла. Ой, зараз зважу.
Файний.
Ні, тако, знаєте, такого. Якщо посидіти в тій воді трохи тако, то да.
От такий сьогодні у нас улов замість риби.
А якщо тако раптом, то можна інфаркт получити.
Ще купити дві літри пива і отдиху до вся.
Давай, уже.